Чому угорські високопосадовці змінили риторику щодо України і тепер стверджують, що Росія не має ніяких прав на Крим?
Тому що Угорщина не була жодного разу в тій країні, але мені тут показують так цікаво, Угорщині війна в Україні дуже сильно не на користь саме економіці Угорщини, розвитку цієї країни. І е, тут, знаєте, тут така якась позиція, не просто жадібність, а така, знаєте, позиція психопата. Нехай там відбувається аби що відбувалося, аби в мене все було рівненько та гарненько. І саме на це надавили, саме на це натиснули, тому що тут е, Угорщину дві країни, дві якісь сильні країни, поставили в такі умови, що їм вже якось випендрюватися не вийде, тому що дуже сильно посипеться їх економіка. Я навіть можу передбачити, що це пригрозили, можливо, санкціями, тому що тут саме погрози яким, якимись позбавленнями. Ну, тобто ви чогось, ви щось втратите, ви щось не отримаєте, у вас не буде якихось можливостей. Ну, тобто їх залякали, їм пояснили, що не потрібно бути такими недобрими, треба бути чемненькими, і тоді вам грошиків дамо, і ви тоді зможете відновити свою економіку та якимось чином розвинутися на світовій арені. Тут, знаєте, тут шантаж помішаний з пропонуванням якихось благ. Тобто все нормально з Угорщиною, все з ними буде нормально. Добре, і чим це закінчиться? Куди час? Як Угорщина буде себе поводити? Так, дивіться, чим це закінчиться? Це закінчиться чомусь зміною президента, саме жінка уходить, жінка йде, приходить молода людина, молодий чоловік приходить. Зміна влади якась іде, і ця зміна влади, вона не насильницька, вона якась, ну, необхідна, скажімо так. Тут жінка йде, ну, тобто тут щось буде змінюватися влада. Чому? А, такі будуть умови, такі будуть умови е, тих, хто надає допомогу, чи хто захищає, чи хто прикриває, чи хто е, надає можливості зросту, скажімо так, Угорщині. Але Тому що Угорщину е, залякали, зашантажували і е, пообіцяли позбавити фінансової дотації. Саме тому Угорщина почала змінювати свою риторику. Але зміна риторики не є зміною ідеалів і цінностей. Отже, ще великі зміни будуть відбуватися в економіці Угорщини.
Чи живий генерал Суровікін?
Ні. Ні, людина не жива, людини немає більше на цьому світі. До речі, це, це відбулось не вчора, не позавчора. Е, інформацію, яку нам про нього надають, інформація чомусь іде минулим часом. Отже, Суровікіна немає, і мені показують, що не тільки його немає, а чи то когось з членів його родини, чи якась близька людина з ним пішла, тому що тут людина, інформація прихована, інформація впливе пізніше. Ні, не пізніше, да, пізніше все ж таки, інформація вспливе пізніше. Його вбили. І його вбили. А як його вбили? Тут якась така, як, от я спрашую, його вбили, ну, тобто його немає в живих, його вбили. Вбили його не дома, тому що людина десь чи то подорожує, чи десь щось, ну, десь він в динаміці знаходиться. Вбили хто? Ну, силові структури прибрали його. І не його одного. Ну, тут ніби як вся родина пішла, знаєте, ну, якесь таке дивне, е, дивний такий розклад, і мені показують, що не просто вбили, а приховали, що вбили. І приховали надовго, ну, тобто ще якийсь час довгий е, нам будуть видавати інформацію, яка насправді минуле. І знаєте, як вбили? Таке відчуття, ніби як людину примушують піти з життя. От не, не застрілили, не зарізали, не повісили, а ніби як примушують піти з життя. Не знаю, ну, можливо, йому отруту якусь дали і заставили її прийняти. Ну, тому що тут і людина не вдома, чомусь вона як в динаміці, чи щось таке. Впливе, дізнаємось ми про ці події, про смерть Суровікіна. Ні, деталі, деталі ми дізнаємося, але дуже не скоро, якщо сильно захочемо. Ця тема стирається з історичних згадок.
Чи буде український контрнаступ продовжуватися і наступного року?
Ні, не буде він продовжуватись наступного року, тому що наступного року е, військові бу- більше будуть е, зацікавлені. Ну, тут, тут більше процеси захисту, процеси оборони, процеси відтворення чогось нового, навчання. Мені показують, що наш контрнаступ повинен закінчитися в двадцять третьому році. І мені дуже хочеться, аби це відбулося саме так.
Чому відмінилась зустріч Ердогана та Путіна в Туреччині?
Угу. Так, що Путін не полетів до Ердогана? Немає такої можливості, все, закрита карта, це правила, так неможливо, все. Ну, це немає можливості. Чому Путін не полетів до Ердогана? Немає можливості, немає фізичного здоров'я на такі візити чомусь. Тому що, ну, таке відчуття, знаєте, ніби люди заздалегідь знають, чим це все закінчиться, про що вони хочуть поспілкуватися, і вони не хочуть це виносити на публічний простір, тому що е, немає, знаєте, ніби немає теми, е, ну, на яку спертися в публічному просторі про цю зустріч. Ну, отак мені показують. Добре, чи полетить взагалі тоді Ердоган до Путіна, да? Ні. Ні, немає. Тут немає ні в Ердогана перетину кордонів Росії, ні в Путіна немає кордону з Турцією. Тут мені показують, що вони про щось поспілкуються, але поспілкуються не Путін і Ердоган, а Росія і Туреччина, і її представники. Чим закінчиться це спілкування? Тому що тут якісь будуть... І дивіться, тут навіть це не Путін чи Ердоган вирішують, а це ніби, ну, якась, ну, якась кількість людей між собою намагаються домовитись, домовитись не виходить. Що, чим закінчаться взагалі ці перемовини? Якось не дуже вони законч... закінчаться. Чому? Тому що виникне необхідність якихось жорстких змін від, у відносинах. І От після того, як на теми, за якими хотіли зустрітися Ердоган і Путін, все ж таки відбудуться якісь перемовини, після цих перемовин відбудеться розкол, дуже-дуже псуються стосунки між двома країнами, і чомусь Турція починає себе поводити досить агресивненько в бік Росії, і спирається вона на закон, спирається вона на, ну, тобто це не просто ти мені не подобаєшся, а тут ніби вони почнуть взагалі свої базові відносини, які були колись укладені угоди і домовленості, все розривається, розколюється, і е, до кінця року я не бачу, що взагалі ці дві країни якимось чином відбудують ну, якесь продуктивне спілкування. Ні, е, час повинен сплинути, зупинка, немає контакту між двома країнами, немає домовленості, немає можливості їх вирішити. І так потрібно. Для нас це чомусь краще, тому що Турція починає прям демонструвати злість, демонструвати незадоволеність і робить якісь такі дії, що Рашка їх якось, ну, неприємненько на собі відчуває. Ну, тобто, щось Турція розізлиться.
Чи є ймовірність, що війна в Україні закінчиться до кінця цього року?
Я не буду казати слово, тобто навіть я не буду згадувати вираз закінчення війни, але до кінця року однозначно припинення бойових дій відбувається, тобто настає зупинка, тобто відбувається якась активна зупинка великих процесів. Може, це офіційно закінчення війни, але тут більше схоже на те, що це закінчення, припинення бойових дій, припинення обстрілів, припинення масових загибелей. Ну, тобто до кінця року ми радіємо від того, що щось зупинилося. І щось зупинилося не саме по собі, а воно зупинилося, тому що на це покладено багато часу і ресурсів, і ми себе вже відчуваємо більш спокійно, захищено і не оглядаємось на небо. Ну, ми на небо, напевно, ще будемо дивитися багато років чи не до кінця свого життя, але Відповідь так. Чи є вирогідність, що залишиться, закінчиться війна до кінця року? Так, вона є. Але знову, от немає, немає заяв, розумієте, немає якихось остаточних сформованих розумінь, тому що так, бойові дії припинились, так, люди почувають себе більш захищено, більш спокійно, але є ще дуже-дуже-дуже багато питаннячок. І питаннячка ці, вони навіть не так до ворога нашого, як до тих партнерів, які, які чомусь після припинення бойових дій починають якось себе вести дивно і порушувати домовленості. Ну, це ми потім подивимось. Відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.